Чому професія психолог? Тому що завжди цікаво дізнаватися, що відбувається у своєму житті, пізнавати свої процеси, розкривати себе з усіх сторін. І це наскільки цікаво, що кожна людина хоче в це заглянути все глибше. Це професія, яка завжди була, є і буде затребуваною. На жаль, сьогодні в нашому житті відбувається так багато різних подій, так багато з'являється травмованих людей, і у нас є велике поле для праці. І ми впевнені, що країні будуть вкрай необхідні кваліфіковані фахівці в галузі психології. Вкрай необхідно буде відновити психологічний та емоційний стан нації, за кожного українця зокрема, адже такі випробування назавжди накладуть відбиток в нашу національну свідомість і психічний стан кожного з нас. І це поле бою, звичайно, тільки для психологів. Вони будуть боротися за кожного українця будь-якого віку, віросповідання та соціального статусу. Особисті якості, які необхідні для того, щоб стати професіональним, затребуваним на ринку праці. На мою думку, людина повинна бути порядною, вона повинна від народження, мабуть, мати такі якості, коли вона має велику емпатію і може зрозуміти і допомогти прожити людям і вникнути в їхні проблеми, питання, для того, щоб вона була відкрита до спілкування, вона повинна бути соціальною, чесною, порядною. Є особливості вимог до спеціалістів, їх вивчають в університеті. На магістратурі є навіть спеціальний предмет, в якому вивчаються всі правильні поведінкові норми, адже взагалі на протязі навчання в університеті готується з першого курсу до останнього, як потрібно, що треба і як треба. Коли ви вступите до університету, ви зрозумієте, що ви в процесі навчання зможете вивчити дуже багато цікавого і стати тим самим фахівцем за покликом душі, і вам допоможуть наші великі спеціалісти, професіонали, професора, які віддають дуже багато життя і років, і своєї душі, і професіоналізму для того, щоб ви стали дійсно такими затребуваними фахівцями на ринку праці і дійсно великими професіоналами.